Приміщення у нас тут невеличке, до 100 квадратних метрів, і кабінети невеличкі теж. Це бібліотека наша. Актовий зал. Актовий зал теж невеличке приміщення, але він є. В кожній кімнаті, ви ось ж бачите, потріскані стіни і потолок і так далі, воно так як приміщення більше 40 років було побудоване. Це кімната так, для працівників, місцевих працівників сільської ради, так же само невеличке приміщення.
Голова бюджетної комісії Кетрисанівської сільради Сергій Бергер показує приміщення, де надають соціальні та адміністративні послуги жителям. Каже, Кетрисанівська громада найбільша в області за площею, кількістю сіл та селищ, їх 73. Тут живуть майже 14 тисяч людей.
Не в змозі задовольнити місцеве населення, бо навіть людям немає де розміститися тут.
Оформлення допомог, оформлення субсидій. Майже до 20-25 чоловік в день ми приймаємо людей. В одному кабінеті ми помістити усі служби ми не можемо. У нас приїжджають земельні служби, у нас працівники ЦНАПа приїжджають, у нас приїжджає і участковий.
Щоб було комфортно відвідувачам і працівникам, вирішили відремонтувати інше приміщення у центрі села, де раніше була контора, розповідає голова бюджетної комісії.
Вигідне географічне положення і саме головне, що це приміщення можна його відремонтувати. Сюди треба вложити велике капіталовкладення, але це буде набагато дешевше, так, чим строїти з нуля.
Каже, площа приміщення 440 квадратних метрів. Його купили у власника, пайовика колишнього колгоспу, за 1 200 000 гривень. Це гроші з бюджету громади.
Тут є і актовий зал, де людей можна зібрати.
Як же ж так от під час війни саме така сума виділяється?
Війна, на жаль, поки продовжується, хоча ми надіємося, що вона скоро закінчиться з перемогою України. Але, значить, не вложувати, не розвиватися, так, ми не можемо. За 2024 рік наша громада 5 мільйонів коштів виділила для ЗСУ.
Де війна, чи на часі це робити, як ви вважаєте, як мешканка громади?
Я вважаю, що на часі, тому що село, ну, більшинство тут пенсіонерів. Розумієте, і не так зручно, не кожен зможе дозволити собі поїхати 16 кілометрів в район або навіть піти в оту стареньку сільраду, то я вважаю, на часі.
Бібліотека поруч, аптека тут, лікар тут, магазини тут. Людина прийшла сюди, вирішила свої питання, і зразу ж вона і пішла в той магазин чи в лікарню.
Тендер на капітальний ремонт адмінбудівлі Кетрисанівська сільрада оголосила торік у жовтні. За ці роботи готові були заплатити майже 14 мільйонів 900 тисяч гривень. Єдиним учасником тендеру і його переможцем стала компанія «Афіна-Центр» з міста Кам'янське Дніпропетровської області із пропозицією 14 мільйонів 854 тисячі гривень. Головний інженер компанії Сергій Бакун каже, займається будівельними і ремонтними роботами 10 років. У компанії працюють півсотні людей.
Основні об'єкти, які ми виконували останнім часом, Це інфекційне відділення лікарні в місті Олександрія, а також хірургічний корпус в лікарні швидкої допомоги міста Кропивницький. Ремонтні роботи плануємо почати з сьогоднішнього дня, це з монтажу забору. Також потім будемо займатися підсиленням основних конструкцій несучих, це стіни, фундаменти. Також проектом передбачено комплекс робіт, загальнобудівельних робіт, а також оздоблюваних робіт.
Вартість реконструкції у майже 14 мільйонів 900 тисяч гривень оцінив заслужений будівельник України Василь Вінницький.
В розрахунку вартості по об'єкту приймали участь дві інституції, одна з яких – це Укрінвестекспертиза, яка дуже виважено підходить до цього. По-друге, для будівлі, яка довгий час була покинутою, не експлуатувалася, не доглядалася і має велику площу, це ще невеликі кошти, враховуючи, що вартість матеріалів тільки зростає, а вимоги стандартів будівництва тільки посилюються, що теж впливає на ріст ціни.
За словами головного інженера компанії, коли завершать ремонт, буде зрозуміло під час робіт. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.